Дійшла й моя черга до приготування курочки в аерогрилю. Ну, курочка у мене така добротна, майже 3,5 кг. І, відповідно, ціляком в аерогриль в чашу вона не вміщається. Тому ми були змушені розподілити її на дві частини. Курочку промила, вимочила і приготувала маринад. На літру води 100 грамів солі, але не просто буду заливати, як для копчення сирим, а прокип'ятила його, додавши сюди лаврушку, перчик, декілька зерен коріандру та кмин і часничок. Маринад закип'ятила, він у мене охолонув. І цим маринадом зараз буду заливати курочку. Залила і на ніч залишаю так просолюватися. Тобто до завтра вона в мене буде стояти в соляному розчині. Через добу виймаю курочку з цього соляного розчину і на 20 хвилин кладу просто в чисту воду. Для чого це потрібно? Для того, щоб рівномірно був соляний баланс. Щоб не було такого, що всередині, наприклад, філе курочка буде добре просолена, а ось тут по шкірочці вона може бути пересоленою. От для того, щоб стабілізувати сіль, обов'язково я так роблю і перед копченням, і перед запіканням. Звичайно ж, ви можете засолити вашу курочку будь-яким вашим улюбленим способом. Я просто показую, як роблю я. Поки курочка моя вимочується, переходжу до фінального етапу. Нашу курочку обов'язково потрібно буде змастити маселком. Але я перед запіканням змащую не просто маслом, а роблю таку собі соус, можна сказати. Беру трішки гірчиці. Гірчиця – це за бажанням, все інше раджу не викреслювати зі списку. Сюди за смаком додаємо спеції, які вам хочеться. Що додаю я? Я додаю часник гранульований, я додаю копчену паприку трішки. Обов'язково Суміш перців, ну або перчик мелений, олія і сік лимону. Я буду поєднувати це одразу в баночці, бо в мене тут гірчиця вже закінчається. Можна зробити це в окремій піалочці. Додала перчик, спеції можете регулювати за власним смаком. Можливо, комусь захочеться не копчену паприку додати, а, наприклад, звичайну або взагалі карі замість паприки. Будь ласка, це також допустимо все. Може, хтось взагалі возьме готову приправу для куриці, наприклад, і не буде додавати ні паприку, ні карі, ні часник. Я не буду брати готову, я буду робити так, як я вам показую. І обов'язково олійка. І все, тепер все це необхідно добре перемішати. Для балансу всіх цих спецій сюди додаю трішечки, буквально на кончику ложечки солі. А ось мед я не раджу сюди додавати. Чому? Тому що при приготуванні в аерогрилю відстань від куриці до тену невелика, і у вас може відбутись так, що куриця всередині буде ще сира, а оця скоринка з медом вже почне горіти. Тому мед не раджу додавати. У мене вийшов ось отакий, можна сказати, соус. Якщо ви взагалі не полюбляєте спеції, ви можете цього всього не використовувати, але змастити олією вам все одно знадобиться курочку. І от тепер, будь то ціла курочка, будь то половинки, треба добре-добре натерти ось цим соусом. Ну, або просто вашими улюбленими приправками і олійкою. Ось так змастила і знизу, і всередині, всюди, під крильцями, гарно ніжки, помасажувала її і залишаю так до завтра. Да, хтось може сказати, що довго, як то кажуть, свистопляска, але воно того вартує. Якщо ви хочете дійсно смачну на виході качечку чи курочку, щоб воно було все добре просолене, щоб воно було гарно промариноване, то тоді потрібно витратити якийсь час і заморочитися. У мене виходить це майже, ну, грубо кажучи, 2 доби я роблю розсол, заливаю, засолюю, через добу я змащую, натираю ось так. І ще через добу завтра я буду запікати. І в такому випадку я впевнена, що в мене вийде прям шикарний результат по смаковим властивостям. Все, залишаю до завтра на добу. Настала черга приготування. Значить, дивіться, як я вже казала, так як у мене куриця була велика, майже 3,5 кілограми, ну десь 3300, отак от точно, то я її готую навпіл, тому я викладаю ось так, бачите, шкірочкою спочатку на решітку, а розрізом вгору. Якби куриця була маленька, там кілограма 1,5 до 2, і влізла ціляком, то я би спочатку поклала спиною догори, не грудкою так красиво, як ми це потім хочемо бачити, а спочатку б я поклала на грудку спиною догори. Взагалі, за рекомендаціями вважається, що курицю десь вагою кілограм 200-1,5 кілограма варто готувати 1 годину при температурі 180 градусів. Але я дуже часто чую і бачу, як скаржуться, що згоріла скоринка, а всередині сира. Щоб цього не було, в мене половинка куриці, як ви вже зрозуміли, десь вагою кіло 600, кіло 650, тобто майже як ціла курка, да? Щоб цього не було, що раджу робити я? Ніякими установленими програмами ми не користуємося. Ми будемо самі налаштовувати і час, і температуру. Ніяких 180 градусів одразу я не раджу ставляти. Я раджу ставляти 160 градусів. Увімкнулось 15 хвилин за замовчуванням. От нехай вона прогрівається, почне приготування. Можна відразу додати час.
15 хвилин це стоїть за замовчуванням час. Ну, ось, наприклад, отак, 40 хвилин. І нехай в такому положенні воно готується за температури 160 градусів. Звичайно, в деяких інших моделях, навіть при 180 градусах, куриця може залишитися сирою або не засмажитися. Я розповідаю і температурні режими, і час, лише стверджуючи про саме цю модельку. А ви вже до своєї моделі, якщо у вас інша, просто маєте підібрати. Я, наприклад, впевнена, що за 30 хвилин, навіть при 160 градусах, в мене курочка вже буде рум'яненька. От ми зараз навіть подивимося, я виставляла 40 хвилин, а відкрию через 5 хвилин, це буде якраз півгодини. Також впливає на приготування ще й температура ізначальна вашої курочки. Якщо вона знаходилася при кімнатній температурі, була тепла, то, звичайно, процес приготування буде швидший. Я ж свою занесла з віранди, з вулиці, можна сказати. Температура моєї куриці була близько нуля. Тобто вона була дуже-дуже холодна. І, відповідно, перші хвилини приготування йдуть на її обігрів, розумієте? І то, я ж кажу, я впевнена, що за 30 хвилин ми ось тут побачимо досить таки непоганий результат. Нам залишилося 3,5 хвилини і будемо відкривати. Ну що, залишилось 10 хвилин. Значить, пройшло 30. Відкриваю. І, відповідно, я бачу тут те, про що я й говорила. Моя курочка навіть при 160, бачите, як засмажилася. На цьому етапі я її перевертаю. Ось так кладу тепер шкірочкою догори. І знову відправляю в аерогрильку. І аерогрилька продовжує готувати, але, як ми пам'ятаємо, температура 160 виставлена, але в нас тут час залишилося 10 хвилин. Звичайно, цього буде замало, тому час я збільшую.
На 30 хвилин. І скажу навіть, що стосовно температури. Хтось скаже, можна ще зменшити, щоб напевно приготувалась. Чисто теоретично можна. Можна знизити до 150, і тоді ми точно знатимемо, що нічого не пригорить. Але тоді вона може пересушитися і бути всередині сухою. Я нічого не зменшую, залишаю 160 і знову на 30 хвилин. Через 30 хвилин відкриємо і покажу вам результат. Час приготування добігає до кінця, і вже буквально через 15-10 секунд ми побачимо результат. Як вам така красуня? Зараз вийму. Ви лишень погляньте на цю красоту. Хрустка скориночка. Чуєте? Подивіться. Абсолютно готова. І гляньте тільки, яка соковита. Я сподіваюся, на камеру видно, наскільки вона соковита. Нічого не пересушено. Аромати стоять ліпші, ніж ви де-будь могли відчувати там, де продають курей гриль. Це неймовірна смакота. Готуйте, годуйте свої родини корисним та смачним. Куриця з аерогриля – це просто неймовірна смакота. І повірте, смак геть інший, аніж куриця, запечена в духовці. Це я вам гарантую. Всім смачного!
ПС, як то кажуть, не змогла не показати це навмисно додаток невеличкий для тих, хто стверджує, що куриця всередині залишається сирою. Подивіться, як вона ділиться навіть на суглобах. Ось це не дивіться, це пофарбувалося від паприки. Вона аж виблискує, погляньте. Так само з легкістю відділилася і ніжка, як можете бачити. Ось. Абсолютно готове. Хрящики знімаються з кісток, з суглобів. Все абсолютно проготовлено. Будете використовувати замість паприки карі, буде у вас всередині <laughs> жовта курочка, там, де потрапить. Але це неймовірна смакота. Подивіться, яке воно все. Вилочкою відділяється навіть на суглобах, бачите? Всім смачного!